От, пан Майерс пише: їхав з Кишинева в Одесу, раніше було мало чоловіків на Одесу, а зараз багато. Молдавани, армяни, грузини. В Одесі армяни більше не по шаурмі, а в будівництві. Ну, я казав, що це буде. Я попереджав, що без цього ми не обійдемо, ніяк не обійдемось, тому що рук в будівництві не вистачає. І бізнесу для того, щоб вижити, хочемо, не хочемо, все одно будуть запрошувати людей з сусідніх країн. От я сподіваюся, що все ж таки московітів сюди ніхто тягнути не буде, але от інші національності, інші країни так, будуть з'їжджатися, і їх буде все більше, більше і більше. Тому тут нічого такого немає, це абсолютно нормально, так було завжди. Питання стоїть в тому, кого народ України обере наступного разу у владу. Якщо знову оберуть от таке створіння, як зараз, то нічого гарного цього не буде, і я скажу вам так, що я сам буду думати над тим, як звідси виїжджати. Бо я вже застарий для всього цього. <laughs> От. Але якщо оберуть все ж таки адекватних, ну, теоретично вірогідність адекватного керівництва, вона більша насправді. От, але все ж таки, якщо дійсно оберуть адекватну владу, то ми повернемо і українців назад в Україну, і Україна встане на ноги, і вона буде дійсно не тільки ментальним центром нової Європи, але і економічним також, тому що перспективи у нас для цього є. І можливості у нас для цього є. Тому я все ж таки сподіваюся, що мізки трошки українцям війна вправить, і вони не будуть обирати популістів. Як мінімум 2 сроки після війни. Як мінімум, треба обирати нормально хоча б 2 рази підряд. Розумієте? Якщо знову оберемо нормальне керівництво, а потім знову якогось там проросійського популіста, нічого гарного цього не буде. Нам треба, щоб мінімум 2 срока подряд була нормальна влада, проукраїнська, максимально націоналістична, максимально. Тому що нам треба буде витягувати країну із повної ж. Тому пам'ятайте це, коли прийдуть вибори, обирайте тих, хто не просто воював, бо таких буде багато, а там зараз дуже багато непорядних людей, а саме адекватних, розумних і тих, хто воював. Тобто на першому місці це повинна бути проукраїнська позиція, освічена людина, проукраїнська, і лише потім другорядна, як плюс те, що людина воювала. От, повинно бути саме так. І тоді майбутнє у України буде гарне, буде все в порядку. Але мінімум 2 срока подряд повинна бути саме влада проукраїнська, ніяк інакше.